І все, що хочете, там було в них, але в хату до мене приходив Іван. Чистий, добрий, розумний, талановитий. Щось він приходив, коли був піст і нічого не їв. Ну, я зрозуміла, що це. І оце у мене була завжди проблема того Івана нагодувати чимось. Бо їли тоді, це брежнівські часи, котлети, курка, все ж було таке, що воно ж нема, ну, в кожній сім'ї воно було. А Іван, він такий був, він взагалі вишукана людина був. І ми дуже дружили, тому що він бачив, як я б'юся зі своєю сім'єю, з батьковою. Мама, тато, моя мама була паралізована 5 років, померла 54 роки, а батько був з ампутованою ногою, а брат у мене був один не дуже такої ладної долі і пройшов страшне життя. І помер рано, а другий брат у мене хворий. Ну, от говорить, так не переговорить, що там було в тій моїй сім'ї. І там якимось таким основним мужчиною в тій сім'ї була я з 18 років, тому що мама була дуже хвора, тато годував. І ото я їх отак от тримала, тягла, як не знаю. Я навіть коли з Єфремовим знімалася, і я приїхала на зйомку, він п'яний-п'яний, ну страшний. Так, Олег, да. І у нас така сцена, що ми йдемо по березі ріки, я його жінка, а він прийшов на каркасі, значить, з рибою, і оця вірейка, значить, така, я не знаю, як вона називається українською, ну, з двома ручками. Вірейка, ну, як вона називається українською, не знаю. Отако. Ото він, значить, а?
Ні,
Ні, ні. І ото ми тягнемо, значить, така плетена така корзина з двома ручками. Оце, значить, ми йдемо по березі і розмовляємо. Значить, камера, рельси покладені, камера їде туди, ми йдемо. Я, значить, з цього боку, він з цього боку. І між нами ця корзина. А він п'яний такий, що не може. Я щось таке говорить, ну, слава Богу, там мені треба було говорити, я його там щось відчитувала за щось, а він мовчав. От, і я, значить, через ту рейку тримала його.